Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Історія героїчного вчинку поліцейського з Кіровоградщини, який у позаробочий час врятував двох дітей. Виталий Бондюк у свій вихідний просто прогулювався мікрорайоном міста зі своєю дружиною, як раптом почув, як жінка кричить і показує кудись туди нагору. Він побачив, що просто на четвертому поверсі на підвіконні стоять двоє дітей. І не втрачав жодної секунди, поліцейський одразу побіг до під'їзду, а його дружина, ну як дружина поліцейського, вона на підстраховці, так, вона стояла знизу, раптом, ну, хоча б якось піймати, якщо діти будуть падати.
Так, ну і, власне, поліцейський знайшов цю квартиру, двері відчинила мама, яка в той час була зайнята хатніми справами, і вона не помітила, що діти зараз стоять на підвіконні, тож він одразу побіг туди і зняв їх з вікна.
Головний герой цієї історії Виталий Бондюк зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталій, вітаємо вас. У вас ще й прізвище таке. Ви можете казати: мене звуть Бондюк.
Віталій Бондюк.
Виталий Бондюк. <laughs>
Так, прізвище справжнього поліцейського, як то кажуть, але по ситуації, в даній ситуації могла опинитися люба людина.
Але ви дуже швидко зорієнтувалися і одразу побігли, знайшли цю
І
Як, до речі?
квартиру. Як це все відбувалося? Розкажіть вашу версію.
ви вже самі сказали, що ми прогулювалися з дружиною біля будинку, почули крики жінки. Піднявши голову, побачили, що в вікні відкритому стоять діти та викидають на вулицю речі різноманітні: іграшки, чашечки, подушечки. Побачивши таке, я не зміг просто втриматись, почав також кричати дітям, щоб вони зачинили вікно, але побачивши, що вони не реагують на це, чимдуж чкурнув до вказаного будинку. Піднявшись на четвертий поверх, ми побачили, що блок блочні квартири закритий на ключ. Прийшлося трошки пошуміти, щоб сусіди відчинили, так як мама знаходилась в самій дальній квартирі блоку. Ну і вже забігши до квартири, мама глянула на мене і ще двох молодих чоловіків з нерозумінням ситуації, що відбувається. Відштовхнувши легенько її, чкурнув до кімнати та зняв дітей з підвіконня і зачинив вікно. В цей час дружина, я сам цього не знав, але вона знаходилася під вікном, намагаючись заспокоїти дітей, щоб вони не виглядали далі з вікна. І врятувати за можливості, якщо буде в цьому потреба, якось їхнє життя.
Скажіть, будь ласка, а діти, вони просто там стояли, бавилися, чи дійсно там збиралися стрибати? В якому вони стані були?
Ні, вони не збиралися стрибати, це вони наче гралися, вони стояли на підвіконні.
Гралися.
Менший стояв в трусиках і в футболочці, а старший поряд стояв і подавав йому іграшки, які він викидав у вікно.
Ага.
Так, а що мама сказала? Як вона відреагувала, коли побачила все, що відбувалося?
Мама, коли вже побачила це, також злякалася. Коли ми забігли, ну, нормальна молода дівчина, яка, не скажу, що в них в сім'ї якісь негаразди, в кімнаті більш-менш чисте.
Ну, просто відволіклася, я так розумію. Так?
Просто
А діти зовсім маленькі, так? Якого вони віку?
ну, меншому десь 2-2,5 роки на вигляд, а другий десь біля 4 років.
Біля 4. А в результаті, ну, все, дітей врятували, все, ситуацію стабілізували, з мамою якусь бесіду проводили?
Так. Так. Так, і я провів бесіду, а коли вже спустився вниз, коли діти були в безпеці, під'їхав наряд поліції, якого визвала жіночка, ця ж, що кричала, вказувала на вікно, які також піднімалися до неї в квартиру та проводили бесіду з причин недопущення в подальшому і приділення більшої уваги дітям.
Угу.
Пане Віталій, дякую вам.
Дякуємо вам.
Дуже класно, що ви все ж таки опинились поруч і врятували.
Да. Дякуємо вам оплески за те, що от просто не пройшли повз, а дійсно врятували життя. І слава Богу, що все закінчилося ось так зі знаком плюс. І будемо сподіватися, що такого ніколи вже повторюватися не будемо.
Я згоден. Здоров'я їм.
Так.
Здоров'я і вам здоров'я. Дякуємо вам надзвичайно. Поліцейський Виталий Бондюк з нами був на прямому зв'язку, який став янголом-охоронцем для двох маленьких діточок.
Так. Став янголом-охоронцем. Так. Ну, дійсно пощастило, що він проходив повз і все ж таки зробив щось, але ну, не треба сподіватися, що хтось буде проходити і врятує дітей, тож краще ставити заглушки на вікна, дуже багато їх продається всюди, в інтернеті, в магазинах. Краще, мені здається, перестрахуватися.
Ну, а з іншого боку, ми ж розуміємо, можна відволіктися, є якісь хатні справи, які ти просто занурюєшся в них і, ну,
Само собою.
Так, але це дуже просто поставити заглушки на вікна, аби діти не відкривали їх.
забуваєш на хвилинку. Та-та, я все розумію. Просто ти ж розумієш, вистачить і хвилинки для того, щоб...
Ні, ну ти ж перестрахуватися та і застрахуватися від будь-якого випадку ти не можеш, особливо коли двоє малих дітей, 2 і 4.
Так. Так.
Я прекрасно розумію, як це так. І Будь-яка хвилинка, яка в тебе з'являється, тобі треба щось зробити, ти занурюєшся повністю у справи, так, а ці двоє там чимось своїм займаються, так?
Але таких випадків дуже багато. Тож просто зараз ви можете взяти собі, десь замовити ці штуки і поставити, і не перейматися через це.
Дуже багато.
Пам'ятаю, просто в дитинстві сусідська дівчинка, їй там також було 2 рочки, можливо, 3 рочки, і її мама забігла, вона просто розповідала потім цю історію, забігла, побачила, що дівчинка – це 9-й поверх, стоїть біля відкритого вікна, тримає в руці термометр, який назовні кріплять, знаєте, і, ну, бавиться з ним.
Угу.
Тобто вона відкрила вікно, дотягнулася до термометра, тримала його в руці.
Вже там майже на вулиці. Вже. Жах.
9-й поверх – це десятки метрів вниз.
Так, це.
Добре, що все було з хеппі-ендом, без постраждалих.
Так, ну, єдине, що так завершу ще вже цю історію. Ще раз величезне спасибі Віталію Бондюку, поліцейському, так, який дійсно у свій вихідний, прогулюючись, просто став ось таким несподіваним рятівником для цих двох маленьких діточок і для, безумовно, їхньої мами. Дякуємо вам іще раз.